Рада вітати всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Сплачувати штраф автовласники зможуть безпосередньо на місці скоєння правопорушення. Автомобілі ДАІ обладнають для цього спеціальними терміналами. Досвід Дніпропетровська, де це вже певний час працює, підхоплює столиця. Чи приживеться новація у Києві? Чи виключить такий метод корупційну складову або дрібні хабарі інспекторам? Врешті, яке воно сучасне спілкування водіїв та даїшників? Увага автовласникам! В нашій студії Анатолій Сіренко, начальник департаменту ДАІ Міністерства внутрішніх справ України, генерал-майор міліції. Товаришу генерал, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови.
Доброго дня. Доброго дня.
А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, як завжди, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71.
Дякую.
Всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Що ж, пане Сіренко, перш за все про новацію, звісно, сплата штрафу на місці скоєння злочину, скоєння правопорушення, вибачте. Давно це вже на часі, власне, чому так довго все це впроваджується?
Так, я з вами повністю погоджуюся. Це вже давно на часі, але час якраз прийшов. Починаючи із сьогоднішнього дня, на 15 патрульних автомобілях Державтоінспекції, столичної ДАІ встановлені 15 терміналів. По одному терміналу в кожному районі і 5 терміналів в автомобілях полку дорожньої патрульної служби. Тому учасники дорожнього руху, водії, які порушили правила дорожнього руху, починаючи з сьогоднішнього дня, можуть сплатити штрафи через мобільні термінали.
15 автомобілів ДАІ з скількох автомобілів ДАІ? Ну, тобто, який це відсоток 15 автомобілів?
Зараз я вам скажу. Значить, якщо ця новинка прийдеться по душі для киян, ми цю новизну впровадимо і в інші регіони. Я хотів би зауважити те, що пілотний проект у нас пройшов на Дніпропетровщині, працювало 12 терміналів, учасники дорожнього руху схвально віднеслись до нього, тому ми починаємо запроваджувати в місті Києві. Так, 15 терміналів – це зовсім мало, це дуже невелика кількість, враховуючи те, що в нас заступає щоденно більше 300 патрулів по місту Києву на три зміни. Тому це початок, але враховуючи, що це за зміну, і якщо, я ще раз повторююсь, учасникам дорожнього руху прийдеться це до душі, тому що якщо брати Дніпропетровськ, то попервах люди якось відносились до цього, ну, з якоюсь обережністю.
Піввідсотка.
Але через деякий час, через тиждень, з задоволенням сплачували через дані термінали, враховуючи, що це економія часу, а сплатити дуже просто, так як в супермаркеті і тому подібне. Я хотів би зауважити, що це термінали тільки для сплати штрафів, для іншого вони не підходять.
От щодо піввідсотка я помилилася, 5% насправді, 15 з 300 автомобілів.
Так.
І все ж таки, що продемонстрував досвід Дніпропетровська, окрім того, що водії схвально до цього поставилися. Кількість грошей, Отриманих ну, в якості штрафів, вона збільшилася? Що, ну, тобто, як це відобразилося, скажімо так, на казні?
Я відповім вам так, що компетенція надходження коштів – це не моя, це не мої справи. Для мене головне, щоб учасникам дорожнього руху було комфортно сплатити штраф, щоб вони не гаяли час. Що для Державтоінспекції на сьогоднішній день головне? Для мене, як для керівника Державтоінспекції України, це забезпечити ті умови, коли учаснику дорожнього руху буде комфортно пересуватися по наших вулицях, незалежно, чи це магістралі, чи це місто, чи населений пункт. Спроможність вулиць пропускати транспортні засоби, комфортність перебування на магістралях. Так як само і для громадянина, що головне зараз, це безпека. Безпека в місті, безпека в населеному пункті, безпека в тому місці, де громадянин проживає. Це критерії оцінки всіх правоохоронних органів. Тому я ще раз кажу, критерії оцінки Державтоінспекції – це пропускна спроможність вулиць, це комфортні умови для учасників дорожнього руху. Одним з факторів є те, що якщо учасник дорожнього руху зможе сплатити штраф прямо на місці, не гаючи час, я вважаю це позитивом.
Зрозуміло, дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Вітаємо, ви в ефірі. Ставте запитання, будь ласка.
Доброго дня.
Будь ласка, так, ставте запитання.
Доброго дня.
У мене питання до пана Сіренко.
Ставте, ставте швидше.
З якого часу ви працюєте в ДАІ? Які ви прийняли рішення по безпеці дорожнього руху?
Будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте.
І які з них виконані? Чи ви фіскальний орган, який ви тільки штрафи приймаєте і збираєтесь забирати? Чи ви забезпечуєте безпеку дорожнього руху?
Зрозуміло питання.
Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Дякую.
Дякую вам за питання. Значить, Державна автомобільна інспекція як структурний підрозділ Міністерства внутрішніх справ відповідальна за безпеку дорожнього руху на дорогах в державі. Що нами робиться? Якщо ви телефонуєте зі столиці, а я зрозумів так, то я хотів би вам сказати, що ми проводимо безліч операцій, що стосується і паркування, і швидкісного режиму, і забезпечення відповідних смуг для руху громадського транспорту, і таке інше. Незалежно, це десятки операцій, я можу дуже довго перераховувати. Я, як керівник Державтоінспекції, працюючи на цій посаді 9 місяців, прикладаю максимум зусиль, щоб, перше, в Державтоінспекції не було корупції, Прикладаю максимум зусиль, щоб найближчим часом був прийнятий закон про фотофіксацію, а це верховенство права, невідворотність покарання, всі рівні перед законом. І генерали, і народні депутати, і державні службовці. Порушуєш – плати кошти до державного бюджету, плати до казни. Хочеш порушувати – сплачуй кошти. Це твої питання, твої проблеми. Тому за ці 9 місяців я те, що було в моїх силах, я працював для того, щоб забезпечити комфортне існування учасників дорожнього руху на магістралях і столиці, і інших міст і сіл. А також працюємо над тим, щоб найближче Верховна Рада, яка восьмого скликання почала роботу, хочемо те, що я вам сказав, і фотофіксація, і європротокол. Якщо є час, я можу відповісти, що таке і європротокол. Це крок вперед. Крок вперед не тільки Державтоінспекції, а крок вперед, вперед нашої країни. Ну, а таким чином, поки, а потім далі.
Перейдемо ще до того, чи є у нас ймовірність прийняття таких законів. Ще у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Вітаємо, вітаємо, ставте запитання. Шановний глядач, ви в ефірі, ставте, будь ласка, запитання.
Алло, алло, добрий день.
Так, доброго дня, вітаємо.
Добрий день. Ви мене чуєте?
Так, чуємо, чуємо, ставте <laughs> швидше запитання, не втрачайте.
Справа в тому, що я дуже давно являюся автомобілістом. Таке просте запитання. У нас прийнято... Алло.
Так, продовжуйте, ми чуємо вас. У нас прийнятий закон.
Чуєте, да?
Так.
У нас прийнято законодавство по штрафам ДАІ за порушення правил дорожнього руху на європейському рівні. В той же самий час зарплати наші аж ніяк не дотягують до європейського рівня. Тому автомобілісту, в незалежності від того, буде стояти касовий апарат чи не буде стояти касовий апарат, легше дати 100 гривень гаїшнику, чим заплатити штраф. Так що цю проблему ми так ніколи не вирішимо.
Зрозуміло ваше запитання. Дякуємо, дякуємо. Дуже актуальне запитання.
Дякую, дякую вам за питання.
От наскільки це виключить корупцію?
Дякую вам за питання. Ви знаєте, населення, сфери населення в цілому це є багаті люди, є середній прошарок, є бідні. Я прекрасно розумію, і є ті штрафи, які є нижня межа і верхня межа. Да, для когось це може копійчини, а для когось це дуже великий штраф, який учаснику дорожнього руху, який проштрафився, якому необхідно сплатити штраф, який порушив правила дорожнього руху і складений на нього протокол. Це великі кошти, це кошти, які треба відірвати із сімейного бюджету. Я з вами повністю погоджуюсь, що це так. Але ви в той же час зауважили, що це є європейський досвід і тому подібне. Але в Європі хабарі не дають. Тому я звертаюся до вас, будь ласка, ви самі порушуєте закон. Це стаття 369 Кримінального кодексу. Як працівник ДАІ це бере хабар, він вчиняє злочин, стаття 368 Кримінального кодексу, так і ви вчиняєте злочин, стаття 369 Кримінального кодексу. Тому я просив би вас бути законопослушним громадянином і більше не давати працівникам Державтоінспекції хабарі. Я вам дякую.
Але знову ж таки, є якісь запобіжники того, що люди, ну от машини, які будуть обладнані саме такими терміналами, що вони не будуть давати змоги такої альтернативи. Розумієте, що я маю на увазі? Наприклад, машина, яка обладнана терміналом, можливо, вона має бути обладнана ще відеоспостереженням всередині машини або ззовні, щоб просто, ну, було видно, що люди, ну, дійсно під'їжджають, і замість того, щоб взяти 100 гривень собі в кишеню, вони пропонують термінал для сплати цього штрафу.
Ви знаєте, ви дане питання задаєте дуже вчасно. Починаючи з завтрашнього дня, всі автомобілі Державтоінспекції, які не обладнані відеореєстраторами, не будуть виїжджати на лінію.
Браво!
До 15 грудня дано мною доручення всі автомобілі, які залучаються для несення служби по організації дорожнього руху, по забезпеченню безпеки дорожнього руху, повинні бути обладнані відеореєстраторами. Тому, починаючи з завтрашнього дня, всі автомобілі в Україні, які виїжджатимуть на лінію, повинні бути обладнані відеореєстраторами.
І патруль не зможе підкоригувати це відео.
Плюс до цього термін зберігання не менше доби. Плюс до цього, що я хотів вам додати. Значить, до 31 грудня мною надано доручення також управлінням ДАІ на місцях всі пости, контрольні пункти обладнати також відеоспостереженням, що всередині контрольного пункту, що на вулиці, щоб унеможливити чи зменшити факти корупційних діянь. Тому дякую за запитання, ви дуже вчасно його задали. А до учасників дорожнього руху я вас інформую про це, ви повинні це знати. І в той же час, як я сказав нещодавно, будь ласка, не давайте працівникам ДАІ хабарі. Ви самі провокуєте, ви самі зчиняєте правопорушення, ви самі вчиняєте злочин. Тому, будь ласка, давайте ми всі будемо законопослушні.
Пане Сіренко, продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, готуйте запитання, ми повернемося швидко після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги працівники ДАІ і водії. Проблеми спілкування і порозуміння. Автомобілі ДАІ обладнають терміналами, що дозволять сплатити штраф безпосередньо на місці скоєння правопорушення. Чи виключить така новація дрібне хабарництво на дорогах? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Анатолій Сіренко, начальник департаменту ДАІ Міністерства внутрішніх справ України, генерал-майор міліції. Чому ж ця новація так довго йшла до столиці, власне? Все ж простіше простого, ну, здається, принаймні, на перший погляд. Можливо, просто багато лобістів саме іншого способу сплати штрафу, способу, який передбачає все ж таки дати інспектору 100 або 200 гривень замість того, щоб сплатити штраф на місці.
Ні, я з вами категорично не погоджуюся. Ви в перерві ми з вами спілкувалися. Я вам казав, що я виступаю тим, хто хоче, щоб в країні працювала фотофіксація, тому що це, як я казав раніше, і невідворотність покарання, і верховенство права, всі рівні перед законом. І я, як начальник департаменту ДАІ, я не виступаю як за каральні функції, я більше виступаю за ті міри, які будуть профілактичні, що потрібно профілактувати серед учасників дорожнього руху. До речі, одне з запитань було те, що це для когось там значний штраф і так далі. Тому я кажу, необхідно профілактувати, але і учасники дорожнього руху наразі повинні дослухатись до того, що їм кажуть, і не зловживати цим. Якщо їх десь за якесь незначне правопорушення не притягнули до відповідальності, це не значить, що можна порушувати і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і знати, що це буде постійно безкарно. Тому будьте ласкаві, якщо є відношення до учасників дорожнього руху ввічливе, коректне зі сторони інспекторів дорожньої патрульної служби, а я їх на це націлюю, то, будь ласка, відповідайте взаємністю. Як для мене, я вважаю, інспектор дорожньої патрульної служби повинен бути помічником учасника дорожнього руху, але й учасник дорожнього руху теж повинен бути законопослушним на проїжджій частині.
Дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Вітаємо, вітаємо. Ви в ефірі. Кажіть. Ставте, будь ласка, запитання, шановний глядач.
Значить, я хотів спитати вас.
Будь ласка.
Значить, кажете, ГАІ соблюдає там правила должно і все прочее. Значить, їде машина, в неї грузоподйомність 20 тонн, він тягне 60 чистого. Це повна маса в нього виходить до 100 тонн. ГАІ пускає. Це раз.
А два?
Друге питання. Значить, це в мене є газелька, пасажир, де? Автобус. Я й автобус не працюю, я як пасажир, пасажирськими перевезеннями не займаюся. Викинув сідушки, а мені кажуть, це переоборудовання, як быть в такій ситуації?
Дякуємо, дякуємо вам, що зателефонували, дякуємо за запитання.
Дякую вам за запитання. Це ваші два запитання, відповідаю на їх. Перше, що стосується перевезення великогабаритних вантажів. Я з вами повністю погоджуюсь. Якщо та необхідна маса, чи в цілому, яка можна навантажувати на транспортний засіб, чи маса, яка на одну вісь, ви прекрасно розумієте, що я кажу, значить, повинна бути такою, якою вона повинна бути, і не більше. Тому що це призводить до псування доріг, це призводить до того, що необхідно потім на наступний рік вкладати державні кошти державного бюджету з казни для того, щоб ці дороги ремонтувати. Тому я повністю в цьому вас підтримую.
Чия провина?
Зараз, зараз. Тому я повністю в цьому вас підтримую.
Інспектора ДАІ?
Значить, скеровую своїх співробітників Державтоінспекції на те, щоб вони діяли, значить, дуже жорстко в цьому питанні. Це компетенція не тільки Державтоінспекції, а може Скажімо, Державтоінспекція йде на другому місці, а на першому місці це питання Міністерства інфраструктури, але не значить, що потрібно перекладати на когось одні чи інші функції, що хто за це відповідає. Це спільна робота відповідних державних установ і Міністерства інфраструктури, і Державної автомобільної інспекції, і інших служб, які до цього причетні. Я з вами повністю згоден, ми над цим питанням постійно працюємо.
Щодо переобладнання.
Що стосується переобладнання, є відповідні нормативні акти, нормативні документи щодо переобладнання транспортних засобів. Якщо ви десь там замінили чи доставили одне чи два додатково пасажирських місця, так, це вважається переобладнанням транспортного засобу. Я розумію, що в нинішній тяжкий стан вам і хотілося б на 2-3 пасажири перевезти більше, але це є небезпечно. Зрозумійте правильно, запасний вихід не буде існувати, буде стояти сидіння для водія. А якщо щось трапиться, ви розумієте, яку відповідальність в тому разі доведеться нести тому, хто перевозить пасажирів. Давайте не будемо нехтувати правилами дорожнього руху, тому що я вам хочу сказати, ті, хто...
Тобто переобладнання заборонено.
Да, мені ще два речення. Тому я прошу, от хто знає, в Хмельницькому була дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої одна людина загинула, 32 особи травмовані. Недавно була автопригода в Харкові, де в результаті ДТП, значить, травмовано 28 осіб. Тому це кримінальна відповідальність, якщо трапляється якась подія. Давайте будемо чітко дотримуватись тих стандартів, які передбачені відповідно до правил дорожнього руху.
Себто я продовжу, переобладнання заборонено все ж таки за законом, правильно?
Ну, безумовно, безумовно.
Все. Все, закінчили з цим питанням.
Іншого бути не може. Безумовно.
Повертаючись до штрафів, дзвіночок у нас є від глядача. Побудьте, будь ласка, на лінії ще трохи. Як саме працює механізм штрафу? Ну, от зупинив інспектор якийсь автомобіль. Що відбувається далі? Чи складається протокол? Хто призначає суму штрафу? Інспектор? Адже сума штрафу коливається від мінімуму до максимуму.
Згоден з вами. Дуже слушне запитання. Ви знаєте, в багатьох європейських країнах нема тієї, як ми кажемо, вилки 255-340, наприклад, за перевищення швидкості.
Угу.
Комусь 255, хто керує на Мерседесі, а тому, хто на Запорожці чи на Москвичі, 340. Де справедливість? Де те верховенство права? Тому я кажу, от я, наприклад, якщо там десь штрафна санкція йде від того, від того, я і пропоную зараз, і ми готуємо свої пропозиції до Верховної Ради, що штрафна санкція повинна бути одна. Хай це буде 250 гривень, але це для всіх. І для того, хто на Мерседесі, і для того, хто на Таврії, і для іншого учасника.
Поки вона не одна, а автомобілі вже виїжджають з терміналами. От яку? Хто призначає штраф?
Щоб не було ніяких зловживань, що це чітко фіксована сума. 250 чи 270, чи скільки там буде енна кількість, чітко так, крапка, і не більше, і не менше. Я вважаю це правильно.
Що ви казали щодо терміналів?
Зараз, поки є ще вилка, от вже сьогодні виїжджають автомобілі, обладнані терміналами.
Зрозуміло.
Як вони призначають штраф?
Зрозуміло. Значить, я проводжу два рази в місяць селекторні наради з керівниками регіонів, управлінь регіонів. Я завжди акцентую увагу на те, що потрібно підходити виважено і послідовно до того щодо винесення штрафних санкцій, щодо відношення до учасника дорожнього руху. Як я казав раніше, що може і не потрібно десь покарати, побажати людині щасливої дороги, і вона запам'ятає і на подальше не буде порушувати. Але якщо вже штрафна санкція накладена, протокол складений, то треба підходити в залежності від того, які є статки в учасника дорожнього руху. Ну якщо він їде на Таврі, для чого йому виписувати максимальний штраф? Ще раз кажу, я акцентую увагу своїх співробітників на попереджувальній функції. Попередження, профілактична робота.
Зрозуміло. Тобто в даному випадку ті, хто їздять на машинах, обладнаних терміналами, вони самі інспектори і призначають суму штрафу, і пропонують її сплатити водієві.
Тому,
Правильно?
так, скажімо, це дві різні речі, термінал і сума штрафу – це дві різні речі. Термінал – це для сплати, а що стосується енної кількості в грошовому еквіваленті штрафу, то я кажу ще раз, я акцентую на профілактиці, щоб кожен співробітник відносився, працівник ДАІ, він повинен відноситись до учасника дорожнього руху як до свого батька. Я їм розповідаю так, по-батьківськи кажу, відносьтесь так, як до свого батька. Відносьтесь до людей так, як би ви хотіли, щоб люди відносились до вас. І тоді буде до вас ставлення таке, як ви то хочете. Тоді не будуть казати, що працівники ДАІ хабарники. Вони завжди будуть надіятись на те, що працівник Державтоінспекції подасть руку допомоги, допоможе учаснику дорожнього руху.
Зрозуміло. Я зрозуміла так, що поки що ті, хто обладнані такими терміналами, вони визначають штраф, враховуючи, ну, спочатку з мінімального розміру, правильно?
Відповідно до даного законодавства, законодавство не змінено, тому наразі так.
Зрозуміло. Дзвіночок від глядача нарешті. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Если можно, я вернусь к взяткам. Я киевлянин. С 58 года сидел за рулем 45 лет. Имел маленькие нарушения, имел проколы в талонах, но я никогда не давал взяток. Поэтому я вам хочу сказать так: пока бюджет <clears throat> страны не выделит вам определенную сумму, чтобы вы работнику милиции могли и в ГАИ платить не менее 5000 гривен в месяц, до тех пор ваша праця буде марна.
Дякуємо, дякуємо вам за те, що зателефонували.
Дякую вам за запитання. Ну, ви не сказали, як вас звати. Я вам дуже-дуже вдячний. Ви знаєте, ви пропрацювали все життя водієм. Я теж син батька водія. Батько в мене водій. Я теж син, я не з сім'ї якихось крутих, я син водія. Тому мені дуже відомо, що це таке водій з великим стажем, так як мій батько.
Ви дуже правильно робили, що ніколи не давали хабарі. Я вам за це дуже вдячний. Тому, а ще більше я вдячний за те, що ви підтримуєте нас. Я відчуваю в вашому голосі те, що ви розумієте, для того, щоб система працювала, для того, щоб у нас держава була європейською, потрібна і відповідна заробітна плата. Зрозуміло, я теж за це. Але, ну, враховуючи ту нинішню ситуацію, яка в нас в державі, ну, буде неправильно просити десь якісь енні великі суми для заробітної плати.
Скільки зараз отримує інспектор ДАІ?
Вчителі, медики, інші, скажімо, прошарки населення отримують невелику заробітну плату. Тому я ще раз кажу, я націлюю працівників Державтоінспекції, щоб вони деякий час з розумінням відносились до того, що у нас в державі. З розумінням відносились, що у них невелика заробітна плата. Якщо взяти співробітника ДАІ, який працює перший рік, то це на сьогоднішній день складає 2100 гривень. Це дуже малі кошти, це ми всі зрозуміли.
2100.
І врахувати те, що дуже велика кількість співробітників – це у нас з периферії, з інших регіонів, а не з міста Києва. Треба і мати і гуртожиток, чи якесь винайняти житло. Треба і дитинку десь щось купити, і дружині, і так далі.
Зрозуміло. Тобто, принаймні наступного року перспективи підвищення заробітної плати для працівників ДАІ ви не бачите. Я правильно розумію?
Це питання не до мене, я перепрошую, але я ще раз хотів би, якщо ви так уже конкретизуєте, то я хочу сказати так, що ми не маємо ніякого морального права просити збільшення заробітної платні, тому що в країні йде війна, необхідні
Ну так, криза і врешті-решт є багато, багато професій, які сплачуються так само.
кошти на схід, тому треба відчувати те, що ти маєш, радіти тому, що ти маєш, що ти маєш роботу і працювати на благо рідної країни. Якщо ми патріоти, ми повинні робити так і не інакше.
От якщо столичним автомобілістам подібні нововведення, я маю на увазі термінали і сплату штрафу на місці, сподобаються, то така система сплати штрафів може запрацювати в інших регіонах держави. Ви про це кажете, наголошуєте на цьому. А як взагалі визначити, чи сподобалися такі нововведення? Ви вже знаєте, що вони сподобалися в Дніпропетровську. Що ж заважає одразу розпочати вже не пілотний проект, щоб Київ не ставав черговим пілотним містом, а запровадити по всій країні?
Ви знаєте, я з вами повністю погоджуюсь.
І що це буде за визначення? Це якесь опитування? Наскільки воно процедурно буде витримано з законодавчої точки зору? Що таке сподобалося, не сподобалося?
Якщо ви читаєте і бачите, що ми викладаємо на своєму сайті Державтоінспекції, що ми викладаємо на сайті МВС, що я викладаю на своїй сторіночці, то ви повинні бачити і звернути на те увагу, що ми обов'язково дослухаємося до учасників дорожнього руху. Ми дослухаємося до громадян. Ми Враховуємо їхню думку. Якщо брати по столиці, ми хотіли запропонувати швидкісний режим, і ви пам'ятаєте, навесні по 21 ділянці. Дали на розсуд киян. Кияни, десь 60 тисяч голосів було на нашу сторіночку, підтримали 11 позицій, 10 не підтримали. Чому я повинен йти наперекір тому населенню, де я це запроваджую? Я запроваджую тоді те, що їм до вподоби, де вони вважають, що це буде і безпечно не тільки для водіїв, а й для пішоходів.
Дивіться, я про що? Скільки потрібно тисяч голосів, щоб ви визнали, що це дійсно сподобалося? 60 тисяч, 2 мільйони, 10 тисяч. Скільки потрібно голосів?
Перепрошую. Значить, я закінчу думку. Я хочу сказати, що ми прислухаємося завжди до своїх громадян, до учасників дорожнього руху. Пройшов пілотний проект в Дніпропетровщині, запускаємо в Києві, і ви чули, що всього-навсього 15 терміналів.
Зрозуміло, якщо так само гарно йде, як в Дніпропетровську, тоді вже запускаєте по всій країні.
Ми починаємо. Наразі тоді буде по всій країні. Я вам гарантую.
Дзвіночок, дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Будь ласка.
Швидше ставте запитання, не втрачайте час. Будь ласка, будь ласка, ставте запитання. Шановний глядач, час не втрачайте, ви в ефірі, ставте запитання своє. Не чує наш...
Алло, добрий вечір.
Так, доброго вечора.
Добрий вечір.
Швидше, будь ласка.
У мене запитання такого характеру.
Будь ласка, продовжуйте.
У нас в Україні існує три типи <clears throat> по перевезенням вантажів. Обща маса автомобіля не повинна перевищувати технічного характеристики, навантаження на вісь не повинна перевищувати, і обща маса автомобіля не повинна.
Навісь. Ставте запитання.
Зрозуміло, вже зрозуміло ваше запитання, тому що аналогічно вже було у нас. Скоріше за все, глядач лише долучився до 20 секунд буквально, тому що...
Можливо. Можливо. Значить, я підтримую вашу позицію. Ми повинні чітко дотримуватись тих норм і стандартів, які є відповідно до даного транспортного засобу. Тому ми не будемо витрачати лишні кошти державного бюджету на ремонт автомобільних доріг наступного року. Тому підтримую, згоден, цим питанням займаємося.
Останнє запитання.
Будь ласка.
Люстрація у середовищі даїшників. Це по-перше. І по-друге, чи є у вас сподівання на суттєві зміни, на суттєве реформування у зв'язку з призначенням колишнього грузинського міністра внутрішніх справ на посаду заступника Арсена Авакова?
Що стосується першого вашого запитання, значить, то я хотів би поінформувати, що люстрація серед працівників Державної автомобільної інспекції, які вели себе під час заходів на Майдані і в Києві, і в інших регіонах, продовжується. Це компетенція прокуратури. Є пред'явлені підозри, є вже матеріали, які розглянуті в судах. Цей процес іде, очищення триває, я його повністю підтримую. Якщо ми патріоти України, ми повинні працювати на благо нашої країни, а ті, хто,
Зрозуміло, відзвітуєтеся, відзвітуєтеся.
скажімо, своє лице втратив і не зміг працювати як патріот країни, нищив тих же євромайданівців, нищив працівників автомайдану і так далі, вони повинні бути притягнуті до тієї відповідальності, якої вони заслуговують.
Щодо Еки Згуладзе, ми вже не встигаємо про це поговорити, але наступного разу ми обов'язково цієї теми торкнемося.
Значить, домовилися.
Дякую вам за те, що завітали до нас. Анатолій Сіренко, начальник департаменту ДАІ Міністерства внутрішніх справ України, генерал-майор міліції.
Дякую.
О 18-й у нас в студії дуже важлива зустріч з профільним заступником мера столиці Михайлом Радуцьким. Ми обговоримо проблеми системи охорони здоров'я. У центрі нашої уваги будуть благодійні внески у лікарнях, масштаби корупції в медичній галузі і перспектива впровадження муніципальної медичної страховки. Відтак, готуйте запитання, до зустрічі за годину.